Село, колиска долі і клаптик раю на землі. Мої діди, мої батьки теж народились, працювали у селі. І я тут виростала і живу, просякнувшись любов'ю до села. І нам не байдуже, як люди тут живуть, бажаєм кращого для них ми майбуття.
Мощена, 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 співуча, квітуча, зелена, село моя доля, село моя пісня, люблю всім серцем назавжди і вічно. Село моя доля, село моя пісня, люблю всім серцем назавжди і вічно. Пахнуть мамині руки і сад біля хати, і юність у мріях пригорне крилом, піщинка маленька, мощена на карті, тут люди багаті теплом і добром. Піщинка маленька, мощена на карті, тут люди багаті теплом і добром. Мощена, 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 співуча, квітуча, зелена, село моя доля, село моя пісня.